Пропонується до продажу двохкімнатна квартира, в якій було розпочато капітальний ремонт. Квартира у нас розташована на третьому поверсі 12-поверхового будинку, будинок із газом. Загальна площа квартири 45 квадратних метрів, всього в 2 хвилинах ходьби від станції метро Перемога. Зроблене перепланування тут невеличке, як бачимо, збільшена трошки ванна кімната за рахунок з'єднання ванни та туалету, і при цьому трошечки збільшили кухню. Також у нас в одній з кімнат зробили велику гардеробну, зараз покажу. Встановлені нові вікна, зроблена стяжка полу, пошпакльовані усі стіни, поміняна вся розводка електрики, всюди нові батареї, радіатори, нові вхідні двері, замінені стояки на пластик, тому якщо вам цікавий варіант під свій ремонт, телефонуйте та записуйтесь на перегляд.